Всім привіт, друзі! Сьогодні перше жовтня і ми їздили взагалі по цей, по будівельні матеріали, але так вийшло, що я глянула, що акції сьогодні в А Т Б, то заїхали в А Т Б на акції. Дома покажу, що ми придбали. У нас розпочався дощик. Ну, як він у нас і був, але ще дуже раненько. Зараз вже вечір. Сьогодні щось народу дуже багато, скрізь. Ми в місто їздили в домовий, купували там мішок клеючу суміш. Коротше, мішок клеючої суміші. Ну і заїхали в А Т Б. Ось таке печиво, щось там двадцять шість. Коротше, по акції. Те, що по акції, те й брали. Ну, не все. Сметана мені треба маленька, бо я хочу, що завтра буде час, може, плачинди, плацинди зробити з гарбузом. Тут трошки, бо багато сметани якось залишається, я помітила у нас, коли купуєш велику пачку. Так, палички. Чай. Хотіла інший чай брати там з лимоном. Немає, розібрали, сорок гривень пачечка. Морозиво таке зараз по акції, тридцять гривень, щось там тридцять два чи що. Ще якраз наше улюблене було з фісташками морозиво в відеречку. Те, що там двісті сім гривень, зараз воно сто, щось, сто з чимось. Така хороша акція, але ми не взяли, вже холодно все. Ми взяли мішок клеючої суміші. Ой, упало. Цукерки ось такі також по акції з кокосом. Я раніше дуже баунті полюбляла. А зараз вже з кокосом не дуже полюбляю, але ми взяли. А, так, чай показала, банани. Євгену шістдесят два чи шістдесят шість гривень за кілограм, не пам'ятаю вже. Кукурудза ось така сорок п'ять, наче гривень баночка. Там і інші е, фірми по акції. Я в цьому році кукурудзу не закривала. Так. Ось такий тунець тридцять вісім гривень баночка. Поставимо, нехай стоїть. І тісто листкове. В морозилку покладу. Жені вже можна буде готувати в школу щось таке, бо то нічого не давали, жарко було, щоб же ж воно не спортилось. А це вже можна буде чи сосиски в тісті в школу робити, щось будемо робити. Так, оселедець сорок вісім гривень, така баночка. І шоколадка, нехай в холодильнику лежить, комусь пригодиться, знаєте, таке буває. тридцять п'ять гривень, от такі зараз. От, а так що такі наші покупки.
А ще ми дійшли в кімнату. Макс он штукатурить стелю, потім ми будемо шпаклювати. Я стою оцю сітку туди-сюди йому допомагаю. Озвучую, бо дуже шпателем. Звуки такі <laughs> гучні. Так що потихеньку рухаємось. Так, друзі, а у нас тут <laughs> не знаю що. Кота розважаємо. Женя зробив йому цяцьку. Сказав, бери грайся, спробуй. Треба, Женька, сюди вірьовочку, бо нитки він зараз порве і хана буде. Кс. Пусти. Пусти, силач. Силач. Ти силач? Не тяни. Щоб він не порвав. Диви, диви, чіпився як. Так що котик наш Сімбочка тут. Линяє, правда, страшне, ну Женя його там вичесує. Холодно, то вже в хаті сидить. Ну як, сьогодні розвиднилось на вулиці тепліше. Та ти так отут, щоб мені видно було, щоб я телефоном не трясла. Ти так помаленьку. А? А? Та дай йому, що він буде робити, кусать буде. Кс. Вчора біля котла так смішно спав, лапи вгору, одна наліво, інша направо. У нас далі магія з котом, дивіться, що витворяє. Це Женя його чухав, чухав, каже, дивись, дивись. Заумер, да? Ну, роби йому щось, <laughs> нехай пошевелить. Ну, добре, хай спить. Не мішай йому це, він сни там дивиться, диви. <laughs> І лапою не пошевелить. Так, це вже у нас наступний день, вечір. Щось я сьогодні така, знаєте, не хотілося мені знімати. Взагалі нічого не хотілося. Розтопила котел, розгорілась, зараз буду йти в хату, треба в тій кімнаті, де вчора Макс штукатурив. Трошки там треба зробити одну роботку. О. Дим було так в сторону, в сторону, зараз піднімається, піднімається, небо там он червоненьке.
Треба мені трошки почухати підлогу. Чого? Бо вчора ж штукатурили стелю і воно падало. Треба щесати його, щоб воно там не було, було все рівненько. Стеля висохла, і наступний шар — це треба шпаклівка. Нам оце стелю зробити, а потім можна вже клеїти шпалери. Ще так довго ми ремонти не робили, але таке життя. Плануєш одне, воно виходить зовсім інше, так що до Нового року <laughs> точно зробимо. Зрозуміли, ось ці штучки зараз я буду хоп, те, що ляпало, прибирати. Знімаю так уривками, це вже наступний день. І ми дійшли до стелі, вже шпаклюємо. А Макс шпаклює, я знизу там он іду цей, під трубами, бо там відкололось. Там, де не видно, то я. А тут Макс перший, ось шар буде, і потім воно як висохне. Ну, це не сьогодні, бо йому на роботу буде другий. Треба прогрунтувати. Коротше, потихеньку рухаємось, так що, можливо, і швидше, чим до Нового року буде діло. Але <laughs> що ти смієшся?
Можеш там знімати.
Оп. А ну давай. Майстер-клас. Оп. Якби я отак зробила, мені все на голову впало. Стінку ще можу щось там появити. Так що ми в процесі. Ми тут потихеньку закінчуємо на сьогодні, а вам кажемо до побачення. Дякуємо вам за коментарі, за перегляди і до нових зустрічей. Пока-пока.